Дві дошки, фактично дві дошки такі от, наповнені кукурудзяною крупою. Такою вон, так? І дається оліцит. От. І слимаки, оказується, кукурудзяна крупа для слимака то є саме делікатес. Він більше ні на що не звертає уваги, лізе сюди. Ми його тут вложимо, отак на середину. Як от це от з університету Україна, от вона, от слимаки. Ви посипали і накрили, і забули. Через місяць приходите, тільки якщо вони то з'їли, підсипаєте і так далі. Починають вони з самих маленьких, які вилізуть з яєць, такі малесенькі, маленькі, вони сюди лізуть. Вони не ростуть, якщо вони не їдять, вони і пропадають, щезають, буквально щезають і все. Тут ви не можете знайти, але там ні одного слимака. Якщо він заліз, то він вже лізе сюди. Все, казав, дві дошки обмежені, щілина має бути. Проблема зникла з того.